На початку минулого століття на місці цієї недобудови знаходилась вільна пожежна дружина. Що це таке, зараз розповім.
Пожежі завжди були небезпечним явищем, але професійно боротися з вогнем у Києві почали лише у середині 19 століття. Роботи вистачало. Так, у 1896 році вщент згорів міський театр, на місці якого пізніше збудували будинок Національної опери. А вже за рік було створено Київське вільне пожежне товариство. Чому вільне? Тому що складалося із добровольців. Ця професія вважалась престижною. Тож членами товариства ставали сотні киян, від студентів до депутатів міської думи. На межі століть у них з'явилося і власне пожежне депо на розі Бульварно-Кудрявської та Обсерваторної вулиці. Тоді вона була ще провулком. Тут збудували велику стайню, майданчик для тренувань та дерев'яну каланчу висотою 25 метрів. Нарікань до роботи добровольців не було. Нерідко вони приїжджали на місце пожежі раніше за професійних рятувальників. Депо працювало на цьому місці до кінця 1920-х. Пізніше каланчу розібрали, а у самій будівлі спочатку був гараж, а потім запрацював магазин меблів. Залишки депо знесли у 1989-му. І тепер на його місці оцей довгобуд, який мав би стати корпусом лікарні. Як і століття тому, сьогодні професія вогнеборця одна з найпочесніших.
І хоч вільного пожежного товариства вже давно не існує, але добре, що мода на справжніх героїв не проходить ніколи.
Ну а більше цікавого про Київ на нашому YouTube-каналі.